Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми повертаємось до теми, яка стосується розгляду Конгресом Сполучених Штатів Америки допомоги для України. Ми знову ж таки акцентуємо свою увагу на тому, в якій формі у фінальному варіанті ця допомога може бути проголосована і, власне, коли це має відбуватись. Тобто у всіх попередніх відеоматеріалах, так, які стосувались питання майбутнього розгляду питання допомоги для України, ми знову ж таки підходили до цих критеріїв. Так, коли, власне, буде відбуватись голосування за цю допомогу і яка форма, тому що ми чули різні, знову ж таки, точки зору, що допомогу нам можуть дати у формі позики за ініціативою Дональда Трампа. Демократичне крило наполягає на тому, що потрібно ухвалювати сенатський законопроект, так, щодо виділення допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. І, власне, тут йдуть найбільші дискусії, так, в якому ж остаточному варіанті це має бути проголосовано. Тому у зв'язку з цим ми проаналізуємо матеріал з видання «Голосу Америки», який, власне, акцентує увагу на тому, що основним пріоритетом Конгресу є погодження бюджету уряду Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але оскільки це питання вже майже вирішене, то до пакета допомоги Україні та партнерам перейдуть вже найближчим часом. Про це під час прес-конференції двадцятого березня заявив спікер Палати представників США Майк Джонсон, відповідаючи на запитання журналістів. І дійсно ми попередньо говорили, що у вівторок, так, дев'ятнадцятого березня, була публікація в сі ен ен, в The Hill про те, що лідери Конгресу, так, вони дійшли згоди щодо витратних показників, які стосуються фінансування уряду. І, власне, на цьому тижні планується голосування за пакет з решти шести законопроєктів для фінансування решти уряду. І, власне, після цього Конгрес може перейти до розгляду питання допомоги для іноземних союзників Сполучених Штатів Америки. Джонсон говорить наступне. Після розв'язання бюджетних питань переведемо увагу на це, тобто додаткову допомогу американським союзникам, і не зволікатимемо з цим. Конгрес має схвалити бюджет до двадцять другого березня, інакше може відбутись так званий шатдаун, тимчасове припинення роботи урядових установ США. На цьому наголошує Голос Америки.
Однак, за словами Джонсона, бюджетні питання вже практично погоджені та мають бути проголосовані вже на цьому тижні. Хоча цьому передували суворі перемовини, і раніше ми говорили, що основна дискусія, вона була найбільш гарячіша, вона стосувалася фінансування Департаменту внутрішньої безпеки. Так? І це відбувалося через те, що є питання щодо безпеки на південному кордоні, воно є центральним під час виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, тому, власне, з цим департаментом були певні складнощі щодо погодження фінансування, так, для нього. Але там також відбулись домовленості. Далі говориться про те, що після двадцять другого березня у засіданнях Палати представників починається двотижнева перерва. Тож до законопроекту про фінансування допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам США законодавці наймовірніше перейдуть після восьмого квітня, так, якщо, звичайно, не будуть якісь інші обставини. Так, було б дуже добре, щоб на цьому тижні, звичайно, відбулося голосування. Але наймовірніше це буде після цих канікул, як говорить Голос Америки. Також конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова в ефірі брифінгу пояснила, що поки немає гарантій, що винісши на розгляд, законодавці одразу проголосують за допомогу. Зараз не йдеться про механізм фінансування конкретно України. Ми говоримо про весь пакет додаткового фінансування для партнерів, заявив Джонсон. Я думаю, що у свідомості багатьох людей є велика різниця між летальною допомогою для України та гуманітарною складовою. Також зараз багато обговорюють Репо Акт – законопроект, який дозволить використовувати конфісковані активи російських олігархів і таким чином частково оплачувати допомогу Україні. Крім того, обговорюється концепція надання допомоги в кредит. Тобто ми бачимо різні, знову ж таки, варіанти, те, що ми сказали вище. Серед законодавців зараз ведеться багато вдумливої цілеспрямованої роботи та обговорення цього питання. Ми розуміємо роль, яку відіграє Америка у світі. Ми розуміємо важливість надіслати світові, світові потужний сигнал про те, що ми підтримуємо наших союзників і не можемо дозволити терористам і тиранам крокувати світом, заявив спікер. Звичайно, хочеться, щоб ці дискусії тривали трішки швидше і щоб Конгрес все ж таки вийшов вже з фінальним рішенням, оскільки про це ми говоримо ще з жовтня, так, дві тисячі двадцять третього року, коли Байден вніс на розгляд Конгресу запит, так, щодо фінансування іноземним партнерам. Тому хочеться, щоб цей процес відбувався трішки швидше. Натомість, колишня спікерка Палати представників демократка Ненсі Пелосі закликала винести на голосування законопроект, який уже пройшов погодження в Сенаті. За її словами, нині важливо погодити допомогу Києву якомога швидше, тож демократи можуть підтримати й альтернативний варіант законопроєкту. Погодьмо вже хоч щось і зробімо це якомога швидше, сказала Пелосі в ексклюзивному коментарі Катерині Лісуновій. Пелосі додала: критично необхідно, щоб ми це зробили, щоб Конгрес це зробив. Пакет допомоги вже був прийнятий у Сенаті із двопартійною підтримкою. Ми сподіваємося, що його винесуть на розгляд і в Палаті представників. Спікер сказав, що не хотів переходити до цього, ніж перш ніж профінансує уряд. Це питання мають закрити вже дуже скоро, за кілька днів. Тож, сподіваюсь, наступною буде допомога для України. Кінець цитати Пелосі. Далі говориться про те, що натомість лідери демократів та республіканців у Сенаті наполягають на погодженні саме сенатської версії допомоги Україні та партнерам, яка вже пройшла голосування та отримала сімдесят голосів двопартійної підтримки від сенаторів. Міч Макконнелл, лідер республіканців в Сенаті, заявив, якщо Конгрес виконає свою роботу, то американська зброя опиниться в руках українців, а ми тут вдома отримаємо сильніші військові потужності та оборонно-промисловий потенціал. Це також покаже, які висновки робить світ, дивлячись на першу повномасштабну війну в Європі з часів сорок п'ятого року. Кожен день, який додатковий пакет фінансування залишається законопроєктом, прийнятим лише в Сенаті, є днем, якому посміхаються супротивники Америки, додав Макконнелл. Чак Шумер, лідер демократичної більшості в Сенаті, сказав: не буде перебільшенням сказати, що саме зараз виживання українського народу, доля американського лідерства у світі та шанси на перемогу Путіна багато в чому залежать від того, що найближчим часом зробить спікер Майк Джонсон. Це в його волі у будь-який момент винести на розгляд Палати представників двопартійний пакет допомоги, який був погоджений в Сенаті понад місяць тому. Шумер нагадав, що цей законопроект забезпечить Україну саме тим, чого їй так не вистачає – військовою технікою, боєприпасами, розвідувальною підтримкою, передовою зброєю та іншими. Кінець статті, яка була опублікована виданням «Голос Америки». Тут автори зазначаються такі, як Ганна Твердохліб і Катерина Лісунова, яка брала ось ці коментарі, які були зазначені в статті. Тобто, знову ж таки, що ми бачимо у цьому форматі? З однієї сторони, Майк Джонсон говорить, що ми пройдемо всі процедури щодо ухвалення фінансування уряду так на дві тисячі двадцять четвертий рік, і одразу після цього ми сфокусуємо свою увагу на допомозі іноземним партнерам. Тобто це є, знову ж таки, для нас певним плюсом, що ми плюс-мінус вже можемо орієнтуватися по датам. Якщо це не буде до кінця березня, то після ось цих канікул Конгрес може перейти до розгляду відповідного питання. З мінусів є те, що ми не бачимо, знову ж таки, консенсусу в Конгресі навколо того, в якій формі так буде ця допомога. Чи це буде сенатський законопроект, чи це буде якась інша альтернативна історія від Палати представників, де будуть зазначатися, е, зазначатись допомога у вигляді позики або з підв'язкою до конфіскованих російських активів. Тобто тут ми, власне, не бачимо, знову ж таки, цієї конкретики, власне, хочеться її побачити. Тобто хоча б побачити текст законопроекту щодо допомоги для України від Палати представників. Тобто, щоб ми мали хоча б якесь уявлення навколо того, як це питання бачить Майк Джонсон чи там Республіканська партія. Можливо, вони б могли створити якийсь там двопартійний законопроект. І там була раніше така ініціатива, ми раніше також про неї говорили. Тобто ось тут немає конкретики. Яка остаточна версія законопроекту? Яка форма допомоги буде для України і як, власне, це все бачить Конгрес Сполучених Штатів Америки? Тому далі будемо спостерігати за тим, до чого домовляться конгресмени, і вже з тексту законопроекту ми будемо робити висновки щодо того, як він буде розглядатися в Палаті представників Конгресу США. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!